Всім привіт! Середа, 8 ранку. Іду на роботу. Раз на 2 тижні у нас вивозять переробку, так ми це називаємо. Жовті баки. Наш стоїть, сусідів стоїть. Люди виставляють. Завжди в нас цей бак переповнений, тому що звичайне сміття щотижня 2 рази на тиждень вивозять. А в нас чомусь ми так сортуємо все, <laughs> що у нас звичайного не накопичується так, як того, що потребує переробки. Папір, пластик, скло здають окремо. Я, в принципі, сьогодні могла не брати автівку, машину. Мені тут все плюс-мінус в центрі. До обіду 3 години, 3,5 години і після обіду 3 години. Ну, вирішила все одно поїхати. Так підлаштований от графік, що в середу я раніше завжди була без автівки. Ще не знають в офісі, що у чоловіка тепер завжди середа буде вдома праця. Тому так. І в мене перша моя бенефіціарка – це мадам в стоматологічній клініці. Тож я припаркуюсь на парковці Алді. Все як завжди. День бабака в мене продовжується. Бонжур! Перша година є. Переїжджаю на сусідню вуличку, там біля Віктора Гюго вулиця потрібна. До сплячої мадам їду на годинку. Так, у мадам відкриті віконниці, ролети підняті, двері на терасу відчинені. Це означає, що вона хоч і спляча, але сьогодні, схоже, не спить. Тож Тихо, спокійно на самоті мені не вдасться побути. Ну, нічого, така робота. Так, ну що, мадам не спала, розмовляла, розповідала про свої проблеми, потреби. І через півгодинки пішла. Приїхала за нею автівка, повезли її в лікарню, мабуть. Ось мені просто вона, <laughs> коли зібралась швиденько, пішла, каже, зачини, будь ласка, все. І пішла. Тож таке, далі я вже сама. Так, зараз повертаюсь до площі. Там в мене мадам, яка може мене відправити на закупи в Алді, скоріше за все, вона прямо біля Алді живе. Або, можливо, прибирання теж буде, подивимось. Закупи для мене завжди краще, бо це щось інше. Ще й собі можна щось приглянути. Ну, таке. Не завжди щастить. Так, сходили з мадам одразу, в неї слуховий апарат, і вона зовсім без нього не чує. Повністю глуха. І <clears throat> коли я прийшла, вона мене попросила подзвонити. Подзвонити до, власне, кабінету, там, де налаштовують ці апарати, щоб вона могла прийти. Ну, власне, я так і зробила, домовилась і змогли зразу сходити. Тут недалеко, пішки. Їй там все налаштували. Потім ми повернулися, залишалося ще півгодини, і вона попросила, і вона вирішила сходити в Алді зі мною. Не просто мене відправити, а сходити. Ми все встигли, буквально я там на пару хвилин запізнююсь. Але мадам мене ще й свіжим мафином з соком пригостила. Я вже не відмовлялась сьогодні. Сьогодні скрізь відмовлялась пити каву. Тож тут Вже перекусила. Буквально, у мене зараз 30 хвилин, я на 3 хвилинки вже запізнююсь. Але сподіваюся, що все буде окей. Мадам пропонувала подзвонити в CCAS, сказати, що це через неї я там затримуюсь. Ну, я сказала, ні, все гаразд, все в нормі. Все тут поряд, але ж світлофор. Коли велосипедом такої проблеми немає, або вона така мінімальна. Але ж автівкою доводиться стояти. Зараз ще буду, можливо, шукати парковку. Ось як я гарно припаркувалась, хотіла вам раніше показати, що тут ось такий будинок, і вздовж нього гліцинія повністю. Правда, вже відквітає, відцвітає, відквітає. Гарненько. Бджоли, джмелі. Оп, я все. 30 хвилин минуло. Оп. Тепер в мене 2 годинки перерви. Гарно. Дуже дивному, дивному, дивному місці я була. Ще живе зі своїми синами, так написано в мене зазначено. Потім зазначено не прибирати будинку, тільки допомагати з їжею. Ось так. Якщо <clears throat> розігрівати, нагадувати про медикаменти прийняти. Вранці мої колеги теж контролюють, щоб місьє душ прийняв. Тому таке потребує додаткової уваги, але сім'ї, я бачила тільки одну там жінку з дітьми, вони своїми справами займаються. Такого в загальному приміщенні для сумісного користування, вітальня і все, і кожен там своїми справами займається. Ну, таке. Щось там будинок ремонтують. Сусідній.
Все, 2 годинки пролетіло. Завтра в мене взагалі перерви не буде. 30 хвилин. Найбільша відстань. Там обід буде між двома візитами, а так 8 годин праці. Тож я завтра ще й все велосипедом. Чудово, є паркомісце для гостей. Рідкісний випадок. Для цього житлового комплексу там великий паркінг, але ж він пронумерований там для власників квартир. А ви як хочете. Так, 2 години прибирання. Добре, давай, пока. Зараз буду. Ну я ж поспішаю. Поспішатиму. Так, дзвонять мені. Поштову скриньку принесли книгу. Вчора замовив Іван. А, виявляється, Семену задавали читати. 5 днів залишилось до кінця канікул. І вчора з'ясувалося, що було призначено 3 чи 4 книги на вибір, і жодної в нас не було. Можна було піти, до речі, в міську бібліотеку пошукати, але в нас тато радикально в таких випадках робить. Він замовляє на Амазон. Вчора ввечері замовив, ось сьогодні вдень вже доставили в поштову скриньку. Книжки, багато він вже так книжок купив, ті, що в школі задають читати. І не тільки, Гриша там серію книжок читає, то теж збирає колекцію. Зараз мені подзвонив, каже, у мене ж ключі від поштової скриньки, щоб я зараз заїхала. Мені все одно заїжджати треба. Я збиралася машину віддати. Чоловік зараз поїде в Дешатирі. Дешатирі – це таке звалище спеціалізоване. Він потроху вивозить там каміння в нас на задньому дворі, яке ми накопали, коли город я робила в першу нашу весну і літо. І він потихеньку вивозить їх.
Зараз якраз в нього буде година до того, як зачиняється це дешетері, відвести ці відра з камінням. А мені просто на сусідню вулицю треба ще одну годинку відпрацювати. Тому я залишу автівку і пішки пробіжуся. Тоненька книжечка.
40 сторінок. Ну, куди конверт?
А онлайн не можна було в електронному вигляді?
Про футбол.
Так. Камелія квітне, вже відходять потрошку квіточки. Дуже гарно. Bonjour. Все, я закінчила. На сьогодні все. Завтра 8 годин роботи. Багато переміщень, а я вже про це скаржилась. На сьогодні йду додому відпочивати. Зараз тільки 17:20. Самореклама. Щойно подруги зайшли в кімнату і зачинили за собою двері, як Тільда обурено зняла сонцезахисні окуляри. «Це ж треба», – сварилася вона, – «ти колись зустрічала таку безсоромну мишу?» «Ні, ніколи», – запевняла Молі, – «я думала, таких безсоромних мишей зовсім не існує». Отже ж шалапут, не вдалося йому зайняти твою посаду, то він вкрав нашу ідею з готелем. Ну, вкрав, напевно, це суворо сказано, зауважила Тільда. Але ж це правда, гнівалася Моллі. Табунник. Молодший брат конюшника. У теплу пору опікується кіньми на випасах, де й ночує, зимує у свого брата в конюшні. У давні часи цей дух дбав і про пастухів, і допомагаючи їм пильнувати табун.
Зберігся переказ, у якому описано обряд залишення стада на табунника. Це свідчить про віру пастухів у те, що навіть за їхньої відсутності коні перебуватимуть під опікою духа. Ані хижий звір, ані чаклунські втручання йому не нашкодять. Так, це табунник, це добрий дух, у теплу пору пасовисько, у холодну конюшня, це він, де він живе. Оберігає табун від хижого звіра та відьомських чарів. Оберіг кінський череп. Задобрити можна хлібом, кобилячим молоком. Боїться батіжок аркан і походження душа загиблого коня. Ось так. Хто хоче подивитись, як він виглядає.
Так, ну що, ввечері я переважно вже відпочивала, навіть задрімала, як тільки прийшла, <laughs> поїла, прилягла. Лія мені робила зачіски, щось розповідала, обіймалася, крутилася навколо мене, дітки підходили, ну а я собі трошки поспала, вже потім пізніше встала та вечеряли, готувалися до сну. Так і минув мій день, моя така середа. В четвер, як я вже сказала, буде доволі напружений, насичений, і візьму вас з собою, покажу свій робочий день. Вибачте, ті, хто чекають побачити діток, побачити Лію, нашу таку радість і щебетушку, яку я вам тут показую, і знаю, що багато хто її полюбив, але ось коли не шкільні дні, я переважно сама по собі фільмую сама себе, тож діти не потрапляють в кадр, а вдома, я вже колись казала, я цього не роблю. Це такий наш простір, ну, мінімально я сюди вмикаю свою ютуберську творчість. Прошу поставитися з розумінням. З понеділка почнеться школа, тож знову будуть в ефірі, принаймні Лія з Гришею, тих, кого ви тут найчастіше бачите. Поки що так. Добре, не можу не сказати. Знову зранку, коли я монтую відео, прийшли просто жахливі, невтішні новини з Києва, з Харкова, з інших міст України. Ворог лютує, примушує до миру. І мені нема що сказати. Боляче, страшно, теж відчувається безвихідь і нерозуміння, коли це все скінчиться, бо дуже, дуже чекаю на це разом з вами так само. Серце болить, серце не на місці.
Висловлюю свої слова підтримки і хочу вам побажати, щоб ви перебували в безпеці, наскільки це можливо, берегли себе, не втрачали надії, рухались далі, жили далі, і перемога обов'язково буде за нами, на нашій стороні. Ось так. Таким, мабуть, позитивним закликом хочу закінчити це відео. Не втрачайте надії. Ось. Побачимось в наступних відео. Бувайте!